Через три місяці на виборчих ділянках США пройде одна з ключових політичних подій цього року. Від того, хто стане президентом, залежить як позиція США щодо війни в Україні, так і загалом майбутнє світової геополітики. двадцять першого липня Камала Гарріс замінила Джо Байдена, ставши кандидатом у президенти від Демократичної партії, а вже шостого серпня вона обрала Тіма Волза своєю другою рукою та кандидатом на посаду віце-президента. У цьому відео детально розберемо зв'язку Гарріс-Волз та який вплив їх перемога може мати на міжнародну політику. Почнімо з Гарріс, п'ятдесятидев'ятирічної уроджениці штату Каліфорнія, яка пробила собі шлях на вершину американської політики блискучою кар'єрою юриста. Народилась Гарріс тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Окленд у сім'ї двох мігрантів. Її мати іммігрувала з Індії, в той час як батько народився в Ямайці. Обидва переїхали до Америки шукати кращого життя та отримали престижну вищу освіту. Мати Гарріс стала відомим дослідником молочної залози, а батько став професором економіки Стенфордського університету. Тому зростала маленька Гарріс в достатку та абсолютно комфортних умовах. Після розлучення батьків Гарріс разом з мамою переїхали до Канади, де вона і закінчила свою повну середню освіту. Повернувшись до Америки, вона здобула диплом у політичних науках у Говардському університеті та отримала ступінь доктора права з Каліфорнійського університету у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Тоді й починається її тривала кар'єра у американських судових структурах. Першою для Гарріс стала позиція заступника окружного прокурора округу Аламеда. Просуваючись далі по кар'єрі, вона стала головним адвокатом в офісі окружного прокурора Сан-Франциско. За п'ять років після того Гарріс перемогла свого колишнього боса і сама стала окружним прокурором. Згодом вона піднялася на ще одну ступінь вище і стала генеральним прокурором штату Каліфорнія. Вона стала першою темношкірою жінкою на цій позиції. Загалом, на протязі своєї кар'єри Гарріс демонструвала прихильність до більш прогресивних поглядів. І так, наприклад, дала згоду на перший одностатевий шлюб у Каліфорнії. Очевидно, що з такими поглядами політичне майбутнє для неї було лише в демократичній партії. Так, у дві тисячі шістнадцятому вона вирішила полишити свою позицію окружного прокурора та спробувати свої сили у Сенаті. У виборах до сенаторського місця від штату Каліфорнія їй вдалося перемогти свою опонентку Лорету Санчес, що і стало початком її вже політичної кар'єри. Відслуживши на цій позиції чотири роки, Гарріс заявила про себе як компетентний політик і стала видимою фігурою в демократичній партії. Президентські амбіції політикині виявились одразу, адже вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, за рік до проведення американських виборів, Гарріс висуває власну кандидатуру на праймеріс Демократичної партії. Праймеріс в американській політиці – це свого роду вибори всередині партії. Під час праймеріз всі політики-республіканці та демократи мають нагоду висунути свою кандидатуру на пост президента. Тоді кожна партія окремо проводить вибори, і особа, яка переможе у, наприклад, праймеріз демократів, і стає кандидатом у президенти від Демократичної партії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році основними кандидатами у праймеріз демократів були Джо Байден, Берні Сандерс, Камала Гарріс та низка інших політиків.
І як ми всі знаємо, Гарріс програла такому гегемону демократичної партії, як Джо Байден, що на той час поставило крапку над її президентськими амбіціями. Погляди Гарріс були не занадто популярними, та й серед населення вона не була така вже й відома, адже мала всього чотири роки досвіду на найвищому рівні американської політики. Тому її поразка на праймеріз не було чимось незвичайним. Але попри це, Джо Байден розгледів цінність у своєму опоненті. Після перемоги на праймеріз Байден вирішив обрати саме Гарріс своїм напарником та кандидатом на посаду віце-президента. Так і утворився тандем Байден-Гарріс, який переміг на виборах та зробив Гарріс першою жінкою в історії на посаді віце-президента. За чотири роки управління її основний фокус був на ситуації всередині США. Вона не дуже часто виступала перед публікою, що і створило їй імідж такої собі фігури з-за куліс. Перед початком кампанії цього року Гарріс всеціло підтримувала президента Байдена та не виказувала жодних протестів щодо його кандидатури. Але у червні ситуація перевернулась після провального виступу Байдена у дебатах, який в кінці кінців призвів до його зняття з президентських перегонів. Гарріс опинилася перед прямою дорогою до президентської номінації і отримала те, чого їй не вдалося досягти у дві тисячі двадцятому. На даний момент її кандидатура влила життя у демократів та кардинально змінила хід перегонів. Зараз Гарріс має усі шанси випередити Дональда Трампа та стати першою жінкою-президентом у американській історії. На її поточну перевагу вказують майже усі незалежні опитування. Тому для нас та й для усього світу важливо зрозуміти, яку міжнародну політику можна очікувати від колишнього каліфорнійського прокурора. Давайте розбиратися. За свою кар'єру у судових структурах Гарріс з міжнародною політикою не зустрічалась, і її розвиток у цій сфері розпочався лише після обрання до Сенату. Як сенатор вона відвідала Афганістан, Йорданію, Ірак та Ізраїль з офіційними візитами. Окрім цього, якоїсь більшої роботи з міжнародною спільнотою вона не виконувала, та й загалом не претендувала на компетентність у цьому питанні. Більшого контакту зі сферою світової політики вона отримала вже як віце-президент. Хоч віце-президенти і не приймають остаточних рішень, вони де-факто виступають ключовими радниками президентів та присутні на усіх нарадах з питань нацбезпеки. Тому можна без сумнівів заявити, що розуміння геополітичної динаміки Гарріс після чотирьох років у Білому домі набагато вище, ніж у типового конгресмена чи сенатора. Як віце-президент вона відзначилась виступами на трьох мюнхенських безпекових конференціях та репрезентувала США на саміті миру у червні. Також вона відвідувала країни Латинської Америки та минулого року їздила з офіційними візитами до Гани, Танзанії та Замбії. І близькі контакти з африканськими країнами дуже важливі, особливо на фоні повного провалу стратегії Байдена на цьому континенті.
За президентства Байдена низка країн перейшли до сфери впливу Росії. Про деякі з них, як от Буркіна-Фасо та Малі, можете переглянути минулі відео на моєму каналі. Якщо Гарріс вдасться змінити цю динаміку, це буде надзвичайно позитивний результат для усієї антиросійської коаліції. Але поки що, окрім кілька поодиноких візитів, Гарріс нема на чому ґрунтувати свою стратегію у цьому регіоні. А по відношенню до російсько-української війни вона висловлювалась у схожому до Байдена стилі. Ось, наприклад, її заява з вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. По-перше, з початку цієї неспровокованої війни ми були свідками того, що російські війська вчиняли жахливі звірства та військові злочини. Їхні дії є нападом на наші суспільні цінності, нападом на нашу загальну людяність. У справі про дії Росії в Україні ми перевірили докази, і це беззаперечно злочини проти людяності. І я кажу всім тим, хто вчинив ці злочини, і їхнім керівникам, які є співучасниками цих злочинів, ви будете притягнуті до відповідальності. З огляду на те, як Гарріс буде вести себе в ролі президента, наразі немає підстав вважати, що вона бодай якось змінить підхід Байдена до міжнародної політики. Саме Байден став її основним ментором у цій сфері, тому найвірогіднішим варіантом є продовження дуже обережного підходу США до будь-яких заворушень за кордоном. Для нас це означає, що швидкість та кількість американської допомоги у найкращому варіанті залишиться без змін. Така сама ситуація і з поглядами Гарріс стосовно Китаю та Близького Сходу, хоча деякі аналітики вважають, що вона все-таки може дещо змінити стратегію навколо Ізраїлю та посилити тиск на Нетаньяху з ціллю припинення війни у секторі Газа. Підсумовуючи, можна з впевненістю сказати, що вибір Гарріс – це вибір стабільності. За її президентства можливими виглядають лише мінімальні зміни стратегії Байдена, і, на мою думку, це аж ніяк не гарні новини для усього світу. Надобережна стратегія Байдена вже призвела до низки провалів. Візьміть лише масовий захід Росії до Африки, посилення Ірану та Китаю, торгівельний терор хуситів та встановлення нових диктатур по усьому світу. Загалом серед низькорозвинених країн з купою природних та людських ресурсів спостерігається шалена хвиля симпатії до Росії та Китаю. І в першу чергу це провал міжнародної стратегії як США, так і європейських країн, які все говорять про абстрактні демократичні цінності, а дієво допомагати з реальними проблемами цих країн не квапляться. А що ж може запропонувати Тім Волз, новий кандидат на посаду віце-президента? Тут обійдемось коротким описом, адже прямий вплив віце-президента на міжнародну політику досить мінімальний. Народився Волз у маленькому містечку штата Небраски з населенням всього три з половиною тисячі людей. Після закінчення школи він записався до армії, де прослужив довгих двадцять чотири роки. Паралельно з цим він роками працював вчителем та тренером з американського футболу. Він навіть прожив один рік у Китаї, де викладав у місцевій школі. У Китаї він також непогано вивчив мандаринську мову.
Далі він увійшов на політичну арену, ставши конгресменом, а згодом і губернатором штату Міннесота. Загалом його політичний профіль ґрунтується на трьох ключових елементах – вчитель, військовий та виходець із сільської Америки. Попри такий типовий мікс для якогось консервативного республіканця, Волз є відданим демократом та послідовно займає максимально прогресивну позицію у всіх політичних питаннях. Це, напевно, і стало основною причиною того, що Гарріс та Волз знайшли спільну мову. У питанні російсько-української війни Волз висловлював типові заяви засудження російської агресії та підтримки України. Відзначити у цьому питанні можна лише встановлення сільськогосподарського партнерства між Міннесотою, де Волз є губернатором, та Чернігівською областю. Загалом Волз не приносить нічого цінного до вирішення міжнародних питань. Всю свою кар'єру він побудував навколо саме роботи з американським суспільством та розв'язанням внутрішніх проблем. Це і стало причиною його номінації на посаду віце-президента, адже як людина з сільської Америки йому буде легше змінити думку сільських виборців, які типово голосують за республіканців. Ось такий тандем Гарріс-Волз, який у мене не викликає ані занепокоєння, ані якоїсь симпатії. Підсумуючи, можна сказати, що на виборах у листопаді вирішиться, або світовий порядок крокує у тому ж напрямку, що й зараз, або розпочинається новий період хаосу після перемоги Трампа. Стабільність проти хаосу – так можна охарактеризувати цьогорічні вибори у США. І, на жаль, ані те, ані інше до позитивних змін не приведуть. Тому єдиний висновок, який тут можна зробити, це те, що Україні потрібно розраховувати лише на себе. І всі плани та майбутні стратегії повинні в першу чергу бути спрямовані на посилення наших власних можливостей. Американська політика доводить, що США все далі й далі віддаляється від позиції світового лідера. І Гарріс та Трамп – це зовсім не ті постаті, які здатні це змінити.